вісімнадцятого жовтня у місті Київ проходив міжнародний турнір «Сенбін Кап дві тисячі п'ятнадцять» зі спортивного карате версії ве ка еф, у якому взяло участь більше шестисот спортсменів з тридцяти клубів України та інших країн. Коростень на цих змаганнях представляли вісімнадцять каратистів. На змаганнях такого високого рівня наші спортсмени дуже вдало виступили, виборовши сім медалей – дві золоті, одну срібну, чотири бронзових. Також цього дня інша частина команди взяла участь у чемпіонаті України з повноконтактного карате версії джей кей та Богубудо, який проходив у Карпатах в місті Ворохта. Наші спортсмени виступили у складі сімнадцять чоловік, виборовши при цьому п'ятнадцять медалей – п'ять золотих, сім срібних та три бронзові. Як зазначив головний тренер коростенської збірної Володимир Зеленов, складність полягала у тому, що підготовка проходила одночасно до двох різних змагань. Команду довелось розділити на дві частини. Але незважаючи на це, наші спортсмени вкотре довели, що коростенці є одним із найсильніших спортсменів України зі спортивного та контактного карате. Готувались до тренувань наші каратисти на базі спортзалів загальноосвітньої школи номер два і міського колегіуму. Підготували спортсменів Володимир Зеленов, який супроводжував команду до міста Києва, та Кирило Зеленов, який супроводжував іншу частину команди до Карпат у місто Ворохта. Наші тренери висловлюють велику подяку батькам спортсменів за фінансову та моральну підтримку.